Так, переїхав я на другу частину поля. Тут, в принципі, зараз ми будемо шукати, де у нас тут має бути видно, де у нас відшибло штанги. Тут, в принципі, в цьому участку мало працювати воно ще. Ну, рядочки тут на цій стороні поля набагато ярче. Якщо пам'ятаєте, там вдалі стояв у мене МАЗ. Коли я сіяв, теж тут, ну це пшениця. Тут набагато ярче. Ну, давайте будемо шукати, чи тут починає присаджувати. Ну, коротше, по цьому вже видно, да? Бере. По сосенці теж видно. Прибило її. Тут соя набагато ярче з цієї сторони. Ну, бо, блін, мене таке ГМОшна соя, так замітив, любить, <laughs> коли її човпеш, вона рости хоче. Так, йдемо далі. Ну, тут взагалі вже мені подобається, да? Є такі ділянки, де була влага, і вона гадіна, вона закривати починає поле по чуть-чуть. Ну так, тут дивимося по цим бур'янам. Коротше, взяло їх вже. Ну тут мені прийдеться вилавлювати, де, коротше, в мене перестали працювати штанги. Ну, я думаю, я знаю, які в мене штанги перестали працювати. От бачите, прогріх. Десь я кропив тоді перший раз. І не пройшов, походу, ну тут десь. Бачите, там воно закінчується. Десь я не прокропив, бачите, яка пшениця теж. Ну, прикол в тому, що вона зараз не дозріє, бо в неї буде її спалиться, вона згорить. Не налється колос. І маки, бачите. Так, в принципі, нічого, тут маки вже прибило. Коротше, хімія ця працює, яку мені там передали, там десь попереднє відео є фірма. Ага. Десь тут в мене перестали працювати вони. Тут мені прийдеться, бо по тим ж самим слідам йти, іменно тими штангами. Ну, це буде видно через тиждень, де бур'ян забере, бачите, бо тут точно забрало. Позабирало його. А ось до, мабуть, штанга в мене не брала. Бо лободі, і навіть судя по тому, що на лободі нема ні одної цяточки, ось до, бачите. Ну, тут в мене в цьому штанга не брала. Хоча ось до сліди оприскувача. Якраз, да, оця сторона в мене і не працювала. А подивитися сюди.
Тут. А тут, бачите, лобода. Що сталося з лободою? Бачите? Все, вона вже пригнічена і через пару днів не буде. Прийдеться запам'ятати, скільки отут проходив десь, грубо говоря, один оприскувач. І один оприскувач в кінці, коли я вже закрию це все повністю поле, прийдеться мені оту часть, приблизно десь гектарів 15, з відключеними тими секціями, де лило, а з цими секціями по своїм слідам, де не лили, треба буде пройти. Ну, тут набагато краще соя. От що мені подобається ГМОшна соя, не переживаєш. Бля. А буде трошечки пізніше її збирати. Але так як маю свого комбайна, то, бачите, вже дозабрало лободу. А от йдеш далі. От погано, коли кропиш ночі, і в принципі в тебе на комп'ютері все було чітко. На комп'ютері в тебе показувало, що воно лило. Хоча він там пропіскував мені пару раз, що вилив води змінився. Але я думав, що може щось забився, може фільтр, бля, там нічого такого страшного. Оказується, є страшне. Тут теж забрало лободу, бачите? Ну нічого. <coughs> Трошки попадос на хімії, але може не буду перекривати штанги, а зайду, повторю вже в кінці, коли накрию повністю. Це все поле, там я в кінці був. Панський ставок в мене. Пройду ще раз. Допустима норма до 5 літрів калійної солі на ГМОшну соль. Так що я думаю, що просто жалко, що один оприскувач, це, грубо говоря, скільки там? 15 гектарів по 200 літрів води. 15 на 2, 30 літрів калійної солі. І за проблему оприскувача трошечки треба буде перероделать. Дорогу мені люди вон зробили, блядь, бачите. Мало того, що тут зробили попід посадкою дорогу. Ну, блядь, навпростець, бо йому, блядь, треба туди їхати. Добре, всім пока. Їду я, забираю оприскувача зараз хазяйство, заправляю водою. І приїжджаю на те перше поле. Накриваю його і зранку починаю тут працювати.